У листопаді північнокорейські військові почнуть брати участь у війні проти України. Про це заявив постійний представник України при ООН на засіданні Ради безпеки організації. Його було покликано на прохання нашої держави. Сергій Кислиця також поіменно назвав, хто з північнокорейських генералів приїхав до Росії
soixante-septième séance du Conseil de sécurité est ouverte.
In D P R K soldiers providing or receiving any training.
воювати проти нашої держави. Він зазначив, що загалом до країни-агресорки прибули п'ятсот офіцерів і що згодом із військовослужбовців ка ен де ер планують сформувати не менше як п'ять з'єднань чисельністю дві-три тисячі кожне.
Years ago. The General Assembly was clear in its condemnation.
Їм видадуть форму, документи, зброю країни-агресорки.
Вот новые подкрепления.
Аби приховати присутність північнокорейців, їх планують інтегрувати до підрозділів, укомплектованих представниками етнічних меншин, зокрема бурятів. Низка країн-учасниць Радбезу наголосила, що військова співпраця Росії та ка ен де ер, а також безпосередня участь північних корейців у війні кваліфікуються як порушення міжнародного права.